Унікальну силікатну цеглу, якій вже понад сто років, ми ще досі можемо побачити у вінницьких будівлях. Її особливість в тому, що саме у Вінниці вперше наприкінці дев'ятнадцятого століття почали використовувати ці блочки в будівництві. Десять стендів, які розмістили просто неба на Європейській площі, розповідають про історію та використання вінницької силікатної цегли. Це виставка «Цегляна інтонація Вінниці». Саме на Вінниччині звели перший завод, де у різних кольорах виготовляли сіру, зелену, білу та рожеву цеглу. Через текстуру цих блочків будинки, церкви та інші споруди мовчки розповідають історію Вінниці.
Середмістя, повз якого щодня проходять тисячі вінничан, воно багате саме на архітектурні споруди, в яких використовувалась вінницька силікатна цегла. Є багато будинків, звичайно, які не зберіглись, але своєю виставкою ми намагались донести вінничанам ту унікальність, архітектурну унікальність, яка була у ті роки. От, і для того, щоб вінничани змогли більше зосереджувати свої, свою увагу на будинки, повз яких вони щодня рухаються.